Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Прикрасимо ялинку». До нас у гості завітала красунечка ялинка, подивіться. Але вона загубила свої прикраси. Вам потрібно поглянути на картинку та сказати, чи будемо ми цим предметом прикрашати ялинку. Наприклад, кульки новорічні підходять для прикрашання ялинки? Так, звісно, підходять, молодці. А повітряні кульки, дітки, вони підходять для прикрашання новорічної красуні? Ні, зовсім ні. Шишками ми можемо прикрасити ялинку, дітки? Так, звісно, можемо. А зараз що ви бачите, дітки? Так, це інструменти. Чи можемо ми ними прикрасити нашу ялинку? Ні, звісно, ні. Зараз ви бачите, що? Так, паперові сніжинки. Чи можемо ми ними прикрасити нашу ялиночку? Так, звісно, молодці, дітки. Подивіться зараз, що ви бачите. Так, це книжки. Ми будемо ними прикрашати нашу ялинку? Ні, звісно, ні. Книжки просто читають. А зараз що ви бачите? Так, це посуд. Чи будемо ним прикрашати ялинку? Ні, звісно, ні. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням та зрозуміли, чим ми будемо прикрашати ялинку. Що нам не підходить для прикрас. До нових зустрічей, дітки!